B M W i вісім – це не просто гібрид, це смілива демонстрація того, що інновації можуть поєднуватись з фірмовим драйвом B M W. Під капотом один і п'ять літровий трьохциліндровий бензиновий мотор у парі з електродвигуном, сумарну потужність триста сімдесят чотири кінські сили, що дозволяє розганятись до сотні за чотири цілих чотири секунди. І все це з витратою пального лише два і один літр на сто кілометрів. Маленький двигун, скажете ви, але не забувайте, B M W завжди прагнула до ідеального балансу ваги і ефективності. i вісім довів, що не розмір двигуна визначає характер авто, а те, як він працює в симфонії з технологіями. Легка карбонова конструкція, ідеальна аеродинаміка та розумний розподіл потужності зробили i вісім справжнім спорткаром майбутнього. B M W i вісім показав, що гібридні спорткари можуть бути швидкими, стильними і драйвовими. І найголовніше – це сам дух B M W у i вісім. Адже це той самий зв'язок із дорогою, той самий азарт у поворотах, який ми так любимо в класичних моделях бренду.